Всім доброго дня, компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Сьогодні у нас в огляді Volkswagen L T сорок шість, дві тисячі четвертий рік покупка, з об'ємом двигуна два і п'ять вісімдесят кіловат. Заведений двигун, чиста робота двигуна, ніяких нарікань немає. Бачите, все сухе, ніде нічого не капає. Капот в чудовому стані. Радіатор також цілий. Показуємо. Амортизатори сухі. Гума дев'яносто п'ять відсотків. Дверцята понизу цілі. Пороги, рама. Салон також збережений. Є гідропідсилювач, коректор фар, механічна коробка передач, тахограф, триста шість тисяч ріднього пробігу, оригінальний магнітофон. Плюси цього автомобіля чотири п'ятдесят довжина кузова. Ззаді присутній прицепний пристрій. Спарені колеса. Висока посадка автомобіля. Повна маса чотири шістсот. І вартість автомобіля складає сімнадцять дев'ятсот. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два або нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири шістдесят сім сімдесят п'ять.